Де вийшов мій реактивний стиль? Та інші технології наукової фантастики. Утопії, реактивні сумки та нереалізовані мрії, чому майбутнє, яке нам обіцяли, не прийшло. Ми любимо грати в гру, де мій струменевий сатчел. Це ностальгічний погляд в минуле, в епоху, коли майбутнє здавалося нескінченним, наповненим літаючими машинами, міжзоряними подорожами та технологіями, які обіцяли кардинально змінити наше життя. І кожного разу, коли ми задаємо це питання, ми стикаємося з почуттям розчарування. Обітоване майбутнє ніколи не прийшло, і це змушує нас думати, чому? Чому ми все ще не літаємо на Джегрейс, не живемо в утопії, де гендерні ролі стертуються, а чоловіки можуть народити дітей? Ця гра, де моя реактивна сумка. Це не просто розваги для ностальгів. Це питання про наші надії, мрії та про те, наскільки наше бачення майбутнього сформувалося поп-культурою та науковою фантастикою. І, мабуть, найцікавішим є те, що наші фантазії про майбутнє часто відображають наші найглибші соціальні та культурні прагнення. Я пам'ятаю, як дитину читали фантастичні романи Артура Кларка та Ісаака Азімова. Вони намалювали фотографії майбутнього, де людство перемагає простір, де наука вирішує всі проблеми, коли люди живуть вічно. Це було неймовірно натхненно, і я вважав, що це буде саме так. Але, коли я виріс, я зрозумів, що майбутнє виявилося набагато складнішим і менш веселкою, ніж я уявляв. Звичайно, ми досягли великого прогресу в науці та техніці. Ми створили інтернет, мобільні телефони, космічні кораблі. Але в той же час ми стикалися з новими викликами: зміни клімату, соціальна нерівність, політична нестабільність. І, найголовніше, багато з тих соціальних революцій, які ми обіцяли в майбутньому, не відбулися. Враховуючи питання гендерної рівності, стає очевидним, що, хоча ми досягли значного прогресу, в суспільстві все ще існує глибока дискримінація та забобони. Ідея про те, що чоловіки та жінки будуть обмінюватися гендерними ролями, тепер здається настільки, що стосується польоту на реактивній сумці. Але, мабуть, найцікавіший аспект цієї теми – це фантазія про вагітність чоловіків. У науковій фантастиці ця ідея з'являється з дивовижною частотою, від фільму «Задус» з Шоун Коннері у весільній сукні до романа Марш Пірс «На краю». І це не просто фантазія, це відображення наших соціальних та культурних прагнень. Наприкінці двадцятого століття, в епоху сексуальної революції та руху закону ел ге бе те ка, ідея вагітності чоловіка стала символом руйнування традиційних гендерних ролей та розширення меж людського досвіду.
Якщо жінки можуть досягти рівності на робочому місці, чому чоловіки не повинні переживати диво материнства? Якщо сім'я може складатися з двох тат, трьох матерів або чотирьох роботів та восьминога, чому б і ні? Але, незважаючи на всю привабливість цієї ідеї, вона ніколи не стала реальністю. І це може бути пов'язано з тим, що наша культура все ще занадто прив'язана до бінарної сексуальної системи. Ми звикли думати про чоловіків як на тих, хто народжує, та про жінок як на тих, хто вагітний. І це дуже важко змінити. Крім того, фантазії про майбутнє часто відображають наші найглибші страхи та тривогу. В епоху, коли світ здається нестабільним і непередбачуваним, ми, як правило, шукаємо комфорту в ідеалізованих уявленнях про майбутнє. Ми мріємо про світ, де вирішуються всі проблеми, де люди живуть у гармонії один з одним і з природою. Але, на жаль, цей світ існує лише в наших мріях. Щодо мене, я думаю, що найголовніше – це не зациклюватися на тому, чого ми не отримали. Натомість ми повинні зосередитись на тому, що ми можемо зробити, щоб побудувати краще майбутнє. Нам потрібно боротися з нерівністю, захищати навколишнє середовище, розвивати науку та технології. І, найголовніше, нам потрібно підтримувати надію. Я все ще чекаю своєї реактивної сумки. І я все ще чекаю своїх вагітних чоловіків. Але я розумію, що майбутнє не повинно бути таким, яким ми це уявляли. Це може бути інакше. Це може бути краще. І побудувати це наше завдання. Кілька думок та спостережень. Вплив поп-культури. Неможливо недооцінити вплив наукової фантастики та поп-культури на формування наших уявлень про майбутнє. Вони створюють певні шаблони та очікування, які часто далеко не реальність. Технологічний оптимізм проти соціальної реальності. Часто ми завищуємо можливості технології та недооцінюємо складність соціальних проблем. Ми вважаємо, що наука вирішить усі наші неприємності, але ми забуваємо, що технологія сама по собі не є панацеєю. Потреба в критичному мисленні. Важливо критично оцінити свої ідеї щодо майбутнього. Не сліпо вірте всьому, що ми розповідаємо у фільмах та книгах. Вам потрібно задавати питання, проаналізувати інформацію та формувати власну думку. Утопії та антитопія. Історія наукової фантастики сповнена утопії та антиутопії. Утопії часто виявляються нереальними і навіть небезпечними, а антиутопія – це попередження про можливі наслідки неконтрольованого розвитку технологій та соціальних процесів. Перспектива часу – те, що здавалося неймовірним у минулому, може стати реальністю в майбутньому. І навпаки. Важливо пам'ятати, що наше сприйняття часу та прогресу є суб'єктивним.
Поради та рекомендації. Вивчіть історію. Вивчення історії науки та техніки допоможе вам краще зрозуміти, як сформовано наші уявлення про майбутнє. Прочитайте наукову фантастику. Наукова фантастика – це чудовий спосіб розширити свій кругозір і подумати про майбутнє. Критично оцінити інформацію, не вірте всьому, що ви розповідаєте у фільмах та книгах. Задайте питання, проаналізуйте інформацію та сформуйте власну думку. Брати участь у дискусіях, обговоріть майбутнє з друзями, колегами та іншими людьми. Це допоможе вам краще зрозуміти власні ідеї та дізнатися щось нове. Не втрачайте надії, незважаючи на всі труднощі та виклики, не втрачайте надії на краще майбутнє. Пам'ятайте, що майбутнє – це те, що ми створюємо самі. Я сподіваюсь, що ця стаття надихне вас думати про майбутнє та яку роль ви можете відігравати у своєму створенні.